Наше коріння, глибоке коріння, воно завжди пов'язане із боротьбою. Та? Нашу державу завжди нападали з різних сторін. І це є в наших генах. Не здавайтеся, борітеся, борітеся за своє життя, за щасливе життя, за життя нашої неньки України, за життя наших дітей, наших внуків, щоб вони жили на нашій святій землі вільно і щасливо.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую,
Я дуже дякую.
Ваші оплески.